Капосна школа поганців, день 15. Любі мої мамцю й татко. Ура! Сьогодні ніякого прибирання. А ще уявіть собі, я вивчив два капосні правила. В одній з парт я знайшов чистого зошита і підписав його ось так. Капосна книжка Малого Вовчика. Дядько вбіг до класу, на ходу поліруючи рукавом свій великий золотий значок злого вовка. Ух, як блищить, вихопилось у мене. Коли ж це я отримую свого значка? Дядечко сердито зирнув на мене і відказав. Спочатку вивчи 9 правил поганця, та на це у тебе підуть роки, бо ти не здара і не скоро їх затямиш. Може, й так, але я старатимусь з усіх сил, запевнив я його. Дуже добре, луборяко, перейшов дядько до діла. Почнімо з історії, яка може стати тобі у пригоді. В ній заховано два правила поганця. Але ти ще малий, та й клепки тобі бракує, щоби знайти їх. Може, й так, кажу йому, та все одно розкажіть мені ту пригожу історію. Дядько вишкірився своєю страшною і кластою посмішкою і почав. Жили колись троє маленьких поросят. І вони мене страшенно дратували, виспівуючи своїх дурнуватих пісеньок про те, що вони ані трохи не бояться старого, злого, сірого вовка. Вони співали та реготали, реготали та співали, тож я розлютився, знавеснів, оскаженів, пороздмухував їхні хатки і з'їв їх. Я вирішив пожартувати. З'їли хатки? Ого, як потішно! І як вам смакували цеглинки? Замовкни, дрібното, огризнувся дядько. Це зовсім не смішно. Я мав дуже прикрий випадок із цегляним будинком. Я намагався роздмухати його, так дмухав, що мало дух не спустив, а йому хоч би що. І щоб я від тебе більше ні слова не чув про цегляні будинки. Добре, дядечку, мовив я, але зараз дозвольте вам от що сказати. Здається, я можу відгадати перше й друге правило поганця. Моя відповідь така. Правило перше. Лютуй, шаленій, скаженій, навесній. Правило 2. Лайся на всі заставки.
Почувши це, дядько геть осатанів. Як ти здогадався? Ти обдурив мене? Хтось тобі підказав ці правила? Ніхто мені їх не підказував, я сам здогадався, відповів я і записав правила номер 1 і номер 2 в свою капосну книжку. Дядько люто гаркнув, відгриз зі злості шматок і забрався геть. З любов'ю, ваш малюк.